Репресивні підходи, вони погіршують стан здоров'я, вони погано впливають на громадське здоров'я населення як таке. І фактично декриміналізація секс-послуг – це питання передусім громадського здоров'я. Адже жінки, щодо яких є неправомірні або такі, що принижують гідність, ставлення і дії з боку правоохоронних органів, вони в результаті намагаються уникати будь-яких контактів не тільки з правоохоронною системою, в тому числі з тими соціальними та медичними закладами, які могли би надати їм відповідну допомогу. І це негативно впливає на доступність до медичної допомоги, на своєчасне виявлення хвороб, в тому числі тих, які інфекції, які передаються статевим шляхом. І в результаті це не залишається проблемою конкретно взятої жінки або чоловіка, залученого до секс-послуг, а це, відповідно, стає надбанням і проблемою взагалі громади і тих людей, не тільки тих, які користуються цими послугами, а відповідно і далі. Ситуація полягає в тому, що будь-які репресивні засоби, в тому числі системні випадки порушення прав людини з боку правоохоронних органів передусім, вони тільки погіршують ситуацію. Вони ніяким чином не призводять до зменшення секс-бізнесу як такого або до його припинення, а навпаки, ці жінки дуже часто використовуються дуже для різних цілей, в тому числі для показання відсотку розкриваємості і успішності роботи правоохоронних органів. Так, під час акції жінки надали копії реальних протоколів затримань секс-працівниць, які були складені з відвертою фальсифікацією. Тобто були такі випадки, що ставилась дата затримання, а в цей час жінка перебувала у лікарні на стаціонарі, тобто вона навіть практично не могла бути затриманою і доставленою. Тобто мова йде про системні порушення і фальсифікації таких справ проти цих жінок з метою або вибиття грошей, або безкоштовного надання секс-послуг. Тому ми підтримуємо питання декриміналізації секс-роботи. Наголошу, декриміналізація не означає легалізація, це абсолютно різні речі. Мова йде лише про відміну покарання за добровільне надання секс-послуг повнолітніми особами.